Багато галасу, який потім перетворився на страшенний стогін чаркування, починалося саме в цьому бориспільському будинку на вулиці Завокзальній. Семеро місцевих, ніде не працюючих друзів, взялися куштувати, що принесла їхня подруга.
Да они каждый день пили.
На усіх друзів Валентина принесла 4 літри спиртного. Компанія, звичайно, дуже зраділа оковитому подарунку, але все почало валитися з рук, щойно випили по другій склянці.
Симптоми отруєння зразу втра- втрата свідомості, е, про- припинення самостійного дихання, вони зразу були заінтубовані, е, проводилась дезінтоксикаційна терапія.
Швидкі одна за одною та багато поліцейських нерухомі тіла за парканом побачили сусіди і викликали всі екстрені служби. Двоє власник будинку та його співмешканка були вже мертві. Інших п'ятеро забрали до лікарні.
На жаль, з них четверо вже померло. Ми думаємо, що це, тип- це був метиловий спирт, тому що симптоми дуже схожі.
Медики ставлять крапельниці, намагаються прочистити шлунок п'янишок, але усі маніпуляції марні. А єдиний чоловік, якому пощастило вижити, відмовився від лікування. З усіх доправлених до лікарні вижив лише один чоловік, але й він не захотів довго залишатися в медичному закладі та втік від лікарів. Востаннє його бачили біля горілчаного кіоску, коли той похмелявся. Чому вижив лише один пацієнт? Медики мають своє припущення.
Є у нас підозра, що вижив саме Юрій, це він перед цим вживав е, водку. Антидот це етиловий спирт.
Сусіди про загиблих відгукуються недобре. Зізнаються, компанія своїми п'яними посиденьками діставала увесь квартал.
Туди їм і дорога. А хто їх заставляє собі таке робити, не йдуть на роботу, а от таке це, тут такі обвали роблять.
Ніна живе через паркан від п'яниць. Каже, не було жодного дня, щоб сусіди не влаштовували гучне застілля.
Бухал, нигде не работал. Все они тут, целая компания их была. Вот они, одна принесла э, м, пляшку этого спирту этилового.
Поліцейські знайшли в будинку недопиту каністру з метиловим спиртом. Чи дійсно саме ця рідина вбила людей, вкаже експертиза. Правоохоронці підозрюють, що жінка каністру вкрала, і її друзі не знали, що саме вживають.
Ми будемо встановлювати, де вони взяли цей метиловий спирт, і питання в тому, для чого вони взяли. Чи вони взяли для того, щоб вживати, чи, можливо, щось хотіли виготовляти.
Випили вони небагато, але цього виявилося достатньо, адже метанол – це технічний спирт, який використовують у промисловості. Рідину додають у лаки та фарби, і навіть кілька грамів можуть завдати непоправної шкоди людському організму.